Щодо Ужвій вісімдесят два. Цей будинок вже знають в усьому світі, і він став обличчям руського міра в цій війні. Спочатку був задум зробити його музеєм, але мешканці виступили проти. Надто боляче, говорили вони. Сьогодні на вулиці Наталії Ужвій, вісімдесят два тривають підготовчі роботи до демонтажу першого під'їзду. Там рівняють майданчик під встановлення крана. Мешканці цього будинку зараз у процесі отримання сертифікатів на нове житло в рамках державної програми «Є відновлення». Місто супроводжує їх на всіх етапах отримання цих сертифікатів, аби максимально спростити процес. Але відновлення зруйнованого житла чи надання замість нього нового – це завдання держави. А Харків зі свого боку робить все можливе, щоб люди, чиє житло постраждало від російської агресії, завжди знали, що можуть розраховувати на підтримку з боку міста.